Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже легкий ніжний десерт без желатину та випічки. На плиту поклала сімсот мілілітрів молока. В цей час вливаю триста мілілітрів молока. Додаю вісімдесят грам ванільного пудингу і чотири столові ложки цукру. Перемішую. Молоко закипіло. Зняла з плити і вливаю молоко, з'єднане з пудингом. Викладаю на плиту і доводжу до кипіння. Знімаю з плити і залишаю, щоб вистигло. В цей час готую начинку. У мене малина, два персики, один банан і чотири абрикоси. Чергуючи, викладаю в силіконову форму. Заливаю фрукти молоком з пудингом і цукром. Випускаю повітря. Накриваю харчовою плівкою, відправляю в холодильник до повного застигання. Десерт застиг і легко відстає від форми. Перевертаю на тарілку і можна насолоджуватися неймовірно ніжним десертом. Всім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!